Ой,
Ні-ні-ні-ні-ні. Три. Я проспіваю перший стовпчик, а ви тоді будете співати.
Да, так і є.
Ой, нема, немає ні вітру, ні хвилі, та й з нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Ой, повій, повій, буйнесенький вітре, та й понад тими байдаками, де пливуть козаки, тільки мріють шапки, та й з України, та й за нами.
Тут є, але він трошки інший.
Я перепутав. А я вже переписав і цей теж.
Ви робіть так, як я казала, бо ми будемо тоді воно сюди, на бой, який тут є.
Ну все, ми на другий, да, сюди. Зрозуміло.
Ой, хоч за нами, ой, хоч не за нами, аби ж із тієї України. Та почуєм славу, козацькую славу, почуємо та й загинем. Це я розберу, в кого тенор хороший, і буде витягувати під голосом.
Хто буде витягувати, да.
Та почуєм славу, козацькую славу, почуємо та й загинем. Ой, нема, немає ні вітру, ні хвилі, та й з нашої України. Можна. Чи там раду радять, як на турка стати. Пам-пам-пам-пам, забула слова.
Не чуємо на чужині.
Не чуємо.
Не чуємо на чужині. А ну давайте, хлопці, а ну покажіть жінкам, як ви гарно співаєте. Цю пісню співають тільки хлопці ви.
Да. Ну, надо ж почитать несколько раз.
Це ви.
Ой, нема, нема.
Ой, так, всі дихання взяли і посадили голос на діафрагму.
Ні, ні, хвилі.
Дивіться, я можу заспівати так. Ой, нема, немає ні вітру.
Ні, ну так співати не буду.
Це ми так співаємо.
Можна так, да? А я ж не так вам показую, я співаю так. Ой, ой, можна ой, ой, не.
Давайте. Давайте спробуємо.
Ой, нема,
Нема,
Немає ні вітру, ні хвилі, та й з нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Чи там раду радять, як на турка стати.
Стоп! А ну тут. Чи там раду, ро, тако з живота.
Там
Радять, і як на
турка стати, не чуємо на чужині.
Ой,
Ой, повій, повій, несенький вітре, та й поміж ними байдаками, де пливуть козаки, тільки мріють шапки, та й з України, та й за нами. Де пливуть козаки, тільки мріють шапки, та й з України, та й за нами. Ой, чи нами, чи хоч не за нами, аби ж всієї України. Та почуєм славу, козацькую славу, почуєм, то та й загинем. Та почуєм славу, козацькую славу, почуєм, то та й загинем.
Ой, нема,
Немає ні вітру, ні хвилі, та й з нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині.
Это будет в конце коронных обряд, правда?
Да. Перший концерт. А після цього виходять дівчата, стають попереду чоловіків. І співаємо ми чумачку. Таку, що вже ніхто не знає її акробатики. Вона звучить так. Щас, хай я перестроюсь трошки.
Ой, не п'ються пива меди, не п'ється вода. Тоді хор вступає. Прилучилась чумаченьку, теж хтось витягує. Чумаченьку, у степу біда, із Одеси преславної завезли чуму. Упав чумак коло воза, горенько йому, воли його половії, понуро стоять, а вже степу ай ворони до нього летять. І тут хор вступає так голосно. Летіть, летіть, ай ворони, мої сизокрилі, до батенька. Ти стихаємо трошки. Та скажете, щоб службу служили, щоб за мою грішну душу милостинку дали. А дівчині молоденькій скажіть, щоб не ждала. Ой, не п'ються пива меди, не п'ється вода. Прилучилась чумаченьку у степу біда.
Така гарна пісня. А тобі, ну підпой, ну дівчата,
Щось у горлі деренчить, деренчить.
ну деренчить, бо вже не той вік, щоб не деренчало.
Ви на що намікаєте?
Треба його хлюпотіть.
Нічого не зробиш, деренчить.
А це не в вас деренчить, це в козаків.
Це у пана.
У вас гарно.
У мене теж добре деренчить. Ого.
Це слова Шевченка?
Да, ну да, Шевченко.
Це яке оповідання?
Це просто вірш, який зветься «Ой, не п'ються пива меди».
А, вірш. Ага.
Ми вже підемо. Галя.
Ви хочете бігти? Так, дорогі мої, значить, перепрошую всіх майданщиків.
Нам на Майдан. На Євромайдан.
Щас я вам скажу, що ви берете, що ви берете і що ви вчите.
Попробуем сыграть.
Це може, де зараз, де в мене
Де?
Так.
так.
На слідуючу неділю зустрічаємось, так?
А як же?
Значить, записуйте, записуйте, бо я буду на той раз уже ви маєте хоч трошки знати.
Так.
Значить, це в мене йде хто? Це в мене йде. Так, перший, Пересунько. Знаходите в Кобзарі, Псалми Давидові.
Так, є така.
Так? І берете псалом «Блажен муж». Це перший, по-моєму, йде із псалмів.
Я знаю.
Як називається
Я той на пам'ять знаю.
А?
Псалми Давидові.
Блаженний муж на наступає радує
Кто хочет. Но я хочу ты, я, может быть, не почитаю.
То, що Ющенко читав.
Так, давайте тоді хай Яна читає «Блажен муж»,
Еще раз
А якщо ви знаєте, то
а ви беріть
Перший, який перейдуть.
Псалом 12, доки, Господи, будеш забувати мене.
А потім 12. А це вже 12.
Псалом 12.
То був перший, а це 12.
Да, там є.
Перші слова які тільки?
В псалмі Давида, доколі, Господи, будеш забувати мене.
Це 12.
А там написано 12.
Доколи.
Дальше, дальше, третій, то в мене там дальше.
Да, все, я перше слово записав.
Маша, бери.
Дівчата, а де Микола?
Вона може вивчити ще.
Ой, не п'ються, то вода не
А?
Я знаю молитву злоначинаючих спини.
п'ється. Та й не п'ється, та й вода не п'ється.
Вона може вивчити, моя дочка.
Вивчить,
Це те, що ми
Молитву.
хай вивчить, добре.
співали. Ну, далі воно співало.
Да,
Ой, не
Бери учи.
воно нам потрібно, да, воно нам
п'ються, та й вода не п'ється.
Ой, да, я
потрібно. Дальше. Наташа.
Это что такое? Это
Наташа. Рече безумець в серці своїм, нема Господа. Це 52-й псалом. Це у Шевченка в Кобзарі. Так, псалми Давидові, псалом 52.
Дайте. Початок
Добре, да?
І ще якось.
Ми цими псалмами будемо кінчати, коли вже вона розкаже про...
52-й ще є, так? 12.
Я не знаю його на пам'ять. Він там починається з
Так? Далі.
Меня
Хто там у нас ще є? Пане Олександре, ви будете?
Ну, а це коли буде?
Це, мабуть, що буде десь 8-го, я так думаю, березня.
8 березня. Там, до речі, Савченко, ви знаєте Сергія?
Ми вже йдемо?
Ну, знаєте, що художник.
Галина Анатоліївна?
Вони організовують в музеї західного
Все. До побачення, до слідчої
Ми
східного мистецтва
неділі.
йдемо теж завтра туди зараз.
28 Там якась конференція, я буду презентувати.
А ми не вспіємо читати просто.
Ми йдемо на Майдан.
Ні, ну я кажу вам про них, що це ж
Я хотів ще
Ага.
не залежить.
оце перед пирога такої.
Я значить, далі.
Будете пирога?
Хто ще? Ти записала?
Що? Та ні, вже ж нема коли.
Коли так перед Майданом
Мамі
Ні, так ви мені
під пирог можна.
52.
хочете вірш якийсь дати?
А?
Ось, так,
Давайте.
Да, що?
Ну, на Кобзарь є, звичайно.
і став ось
Я думав, тут зберемося.
Читав вже?
так, беріть псалом 80, пиши
Звичайно. І конспектував.
З'їм сам.
псалом 85.
Дуже
А мені там що то також буде?
Нічого не
Не надо.
Псалом візьми, Женя, ти в мене так і записана.
У мене є книжка 85 років народу. Він стояв для молодих.
Оцей візьми 132.
Может, взять да прочитать концерт?
Так я вам дам, почитайте.
А в мене це нормально?
Свій помій і оцих Пирогов.
Є Терезі, номер 81.
85?
Ні, ну можна хоча б якийсь віршик якось десь спочатку.
Я добре і радісно гріхи, там він не так, це Давида записано.
От я теж в один присест не
Мені
Я же навчав українську школу.
прочитав.
це про те, що братерство.
И потому.
Що вам жалуватися? Вам що
Так.
нам?
Так.
Да, поэтому.
А чого?
Так, далі.
А я уже 43 года.
Тоже мне мальчик.
Милий пане, я не знаю, як вас звати.
Саме вищу раду.
Джигит, як тебе зовуть? Слава зовуть, Слава.
Ви зможете прочитати
Козацька слава, так.
Так, хорошо, значить ви дали 80.
вірш?
Так, звичайно.